Маленька двоповерхова будівля, яка давно вже відсвяткувала своє сторіччя. Така вона п'ята школа. Але поряд зі скромністю з-поміж інших криворізьких шкіл її вирізняє одне. Вона випустила у світ шестеро героїв Радянського Союзу. Їх імена – Василь Михлік, Борис та Дмитро Глінки, Іван Кобилянський, Іван Лавроненко та Віктор Дудніченко.
Ми постійно вивчаємо історію нашого закладу. В школі працює гурток «Юні музеєзнавці» на чолі з вчителем історії Блиновою Іриною Анатоліївною. Наші гуртківці постійно збирають новий матеріал. І на даний момент зібраний матеріал про шостого Героя Радянського Союзу, нашого випускника Кобилянського Івана Олександровича. Краєзнавчий музей підтвердив цей матеріал, і дуже скоро ім'я Кобилянського Івана Олександровича буде викарбовано на меморіальній дошці біля школи. Діти готуються до цього, вони знають, що захід це є, вони знають про наших випускників, і гуртківці постійно збирають матеріал, ми підводимо в кінці року підсумки. Діти дуже позитивно, і батьки, і мешканці мікрорайону.
Щороку у школі номер п'ять не оминають увагою свято День космонавтики та авіації. Його відзначення стало вже традиційним. У цей день згадують подвиг випускників школи та вшановують їх пам'ять урочистим заходом.
Насамперед, в цьому якби здійснили великий вклад в те, що в нашій школі навчалися шість героїв, вчителі. Саме вони, напевно, надихали їх на такі вчинки. Насамперед виховання і взагалі таких, таких героїв більше ніде немає, тільки в нашій п'ятій школі.
Цьогоріч на мітингу переплелися дві війни – Друга світова та нинішня з російським окупантом. Для присутніх прозвучала безсмертна пісня часів війни «Шкільний вальс» та актуальний хіт Океану Ельзи «Обійми мене», на який учні поставили танцювальну композицію. Далі до меморіальної дошки з іменами випускників школи Героїв Радянського Союзу поклали квіти і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Завершили захід покладанням квітів до меморіальної дошки будинків, де жили героїчні випускники п'ятої школи.